Привіт, це друга частина. Не знаю, чого я не. Ну, типа, що я показувала вам ту планету. Ну, коротше, я буду ціле відео, напевно, з нею бавитись. Ну, коротше, я завтра приходжу. Я йду на англійську. Я не знаю, як я піду на англійську, бо всі наші однокласники можуть, типа, передітися. Ну, не передітися, а типа зверху щось надіти і у школі зняти. Я теж так хочу зробити. Я вдіну джинси і пікмі кофту. <laughs> Ну, і з сердечками. О, я не знаю, я завтра буду віддихати в школі. А, нам ще горняти треба принести. І англійську. Я англійську не хочу нести. Я думала, просто треба і буде англійський. А, я завтра ж буду така рогаста. У мене два таких є рога, які отак чіпляються. Оп. Я новогодня. У мене якраз піжама новорічна така в червоному стилі. Я хіба, напевно, ті рога вдіну. І все. Я змучена вже, якщо чесно. Мені холодно, якщо чесно. Во, у мене ще є такі шкульки, їх дуже багато, і, напевно, я подружці подарую завтра. І таке подарую. Все буде в стилі. І шоколад. На свято не буде кінчатися. Не буде кінчатися ніколи в неї свято. А, треба ще якийсь подарунковий пакет. А в мене немає їх. Я знаю, в який пакет. Мені, коротше, я купляла пакет спеціально, але іншій подружці. І він мені не пригодився, бо вона не запрошувала мене на своє дере. Ну, і я можу його, типа, взяти і принести Мар'яні. Я там положу отой магніт, шоколадку. І що ще я хотіла? Що ще я хотіла? А що ще? Можна блеск подарувати. Вона дуже, дуже прям хотіла блеск. Я їй можу.